Завжди вірив, що життя – це послідовність виборів, кожен з яких формує шлях, яким ми йдемо. У 56 років я відчув, що настав час переоцінити свою власну подорож. Мій шлюб, колись сповнений любові та партнерства, став холодною та віддаленою рутиною. Ночі були тихими, позначеними лише звуком годинника та стін, що, здавалося, все більше стискали нас. Прохання про розлучення було нелегким. Я сів із ним, з важким серцем, і висловив свої почуття зі сльозами на очах. Він був здивований, можливо, не очікував, що я дійду до цього моменту. Але правда в тому, що полум'я, яке колись нас об'єднувало, згасло, залишивши лише попіл болісних спогадів. Я вирішив переїхати в інше місто, вірячи, що новий початок принесе мир, якого я так прагнув. Я взяв свого єдиного сина, Естебана, 28 років, який завжди був моєю опорою. Разом ми залишили позаду місця, які були свідками наших злетів і падінь, шукаючи притулок, де могли б відбудувати своє життя. Нове місто було маленьким, затишним, але чужим. Вузькі вулиці та привітні обличчя змушували мене одночасно почуватися загубленою та сповненою надії. Естебан знайшов роботу в місцевій компанії, а я почала відвідувати групи підтримки для людей, які перебувають у життєвих змінах. Саме на одній з таких зустрічей я познайомилася з Мартою, жінкою мого віку, яка стала дорогою подругою. Вона розуміла мої труднощі і поділилася своїми власними історіями подолання. З часом я адаптувалася, знаходячи втіху в нових знайомствах та заняттях, які наповнювали мої дні. На роботі Естебана ми познайомилися з Томасом, молодим, харизматичним хлопцем, який завжди готовий допомогти. Він став близьким другом Естебана, і невдовзі він також став частиною мого повсякденного життя. Розмови були легкими, наповненими сміхом та історіями з повсякденного життя, чого мені так потребувалося в той момент. Не минуло багато часу, як я помітила зростаючу привабливість до Томаса. Його молодіжна енергія та ентузіазм були заразливими, і я відчувала себе живою знову, як давно цього не відчувала. Ми почали зустрічатися частіше, будь то на соціальних заходах або випадкових зустрічах. Пополудні в місцевому барі стали нашими улюбленими моментами. Сидячи за столиком біля вікна, я спостерігала, як золотисте світло сутінків відбивається в його очах, поки ми розмовляли про мрії та страхи. Фізична близькість починала пробуджувати давно зіямлілі відчуття всередині мене. Одного вечора, після святкування з друзями Естебана, ми випили більше, ніж зазвичай. Атмосфера була розслабленою, і бар'єр між нами зник. Ми залишилися наодинці, ділячись таємницями та сміхом, які швидко перетворилися на щось більш інтенсивне. Наступила ніч запеклої пристрасті, де ми віддалися беззастережно. Ми поїхали до мого дому.
Кожен дотик, кожен поцілунок здавався відновленням частини мене, яка була давно у спокої. Його сильні руки обіймали мене, і зв'язок був електричним, змушуючи моє серце битися швидше з кожною миттю. Хімія між нами була незаперечною, і я дозволила собі жити в тому моменті, не замислюючись про наслідки. Наступного ранку я прокинулася з відчуттям здійснення, але також і зі спантеличеністю. Томас був віддалений, ніби попередня ніч була лише сном. Я намагалася ігнорувати виниклі почуття, але реальність почала важити на мені, показуючи, наскільки я була закохана. Дні, що наступили, були позначені сумішшю щастя та неспокою. Кожна зустріч з Томасом була як американські горки емоцій. Я відчувала себе живою та бажаною, але водночас невизначеність щодо його почуттів робила мене тривожною. Естебан помічав мою розсіяність і намагався поговорити, але я уникала розмови на цю тему. Не хотіла змішувати питання свого серця з його життям, яке вже так добре пристосувалося до нового міста. Таким чином, я тримала свої почуття в таємниці, зберігаючи їх як дорогоцінний і болісний скарб. Томас, зі свого боку, здавався завжди зайнятим. Його відповіді були короткими і, іноді, ухильними. Я почала сумніватися, чи неправильно зрозуміла ніч, яку ми провели разом. Можливо, це був лише момент слабкості, або він дійсно відчував щось особливе. Незважаючи на сумніви, я не могла вигнати його образ з голови. Його яскраві очі, щирий усміх, все в ньому приваблювало мене так, як я не могла пояснити раціонально. Кожна думка про нього збільшувала мою потребу зрозуміти, що насправді відбувається між нами. Одного дня я вирішила бути більш прямою. Запросила Томаса на каву, бажаючи обговорити наші почуття зріло та чесно. Однак зустріч пройшла не так, як очікувалося. Він здавався віддаленим, майже незацікавленим, і мої спроби встановити зв'язок зустрічалися холодністю. «Вибач, але я просто був п'яним тієї ночі. Між нами нічого немає», – сказав він, дивлячись на мене з виразом дискомфорту. Його слова розбили моє серце на шматки. Той момент, який я вважала магічним, для нього був лише мимушним помилкою. Реальність впала на мене, як буря. Як він міг просто відкинути те, що ми поділили? Мої почуття, такі глибокі та інтенсивні, були відхилені порожнім виправданням. Я відчула себе приниженою і зрадженою, наче моя власна душа була неповажна. Сум охопив мене, і ілюзія взаємного кохання почала зникати, залишаючи лише болючу порожнечу. Я намагалася раціоналізувати, кажучи собі, що так краще, але правда в тому, що я не могла позбутися одержимості ним.
Я звернулася за професійною допомогою, почавши сеанси терапії в надії зрозуміти і подолати свої почуття. Розмови були інтенсивними та відкритими, але постійний біль здавався нездоланним. Кожен сеанс закінчувався більше питаннями, ніж відповідями, поглиблюючи мій розпач. Естебан помічав мою емоційну деградацію і намагався підтримати мене, але я все більше ізолювалася, погружуючись у темні та неконтрольовані думки. Терапія, замість того, щоб допомогти, здавалось підкреслювати величину мого болю. Тижні перетворилися на місяці, і моя одержимість Томасом не зменшувалась. Навпаки, вона, здавалось, зростала з кожним днем, поглинаючи мій розум і серце. Я постійно уявляла його обличчя, його жести, його слова. Це було наче постійна присутність, навіть коли мене не було. Я намагалася відволіктися хобі, заняттями та зустрічами з друзями, але нічого не могло заповнити порожнечу, яку залишала його відсутність. Ночі були найважчими, коли думки посилювалися, а самотність ставала нестерпною. Те, що раніше було лише спогадом, перетворилося на відчайдушну потребу бути з ним. Естебан, турбуючись, запропонував, що, можливо, мені потрібне щось сильніше, ніж терапія, щоб справитися з ситуацією. Він говорив про більш інтенсивні групи підтримки та заняття, які могли б допомогти мені віднайти свою власну ідентичність. Але я відчувала себе затиснутою у нескінченному циклі негативних думок та емоцій. Під час цього бурхливого періоду Томас продовжував бути віддаленим. Іноді я бачила його по місту, завжди у супроводі інших людей, ніколи наодинці. Кожного разу, коли він з'являвся в моєму полі зору, моє серце билося швидше, сподіваючись, що, можливо, він змінився, що, можливо, він передумає. Але нічого не відбувалося, і розчарування накопичувалося. У спробі відновити себе та показати, що я в порядку, я почала частіше відвідувати соціальні заходи міста. Брала участь у вечерях, громадських зборах і навіть волонтерила у місцевих проєктах. Проте кожна взаємодія була пронизана постійним спогадом про Томаса, роблячи будь-яку спробу нормальності майже неможливою. Намагаючись знайти вихід з мого страждання, я повернулася до терапії, але вже з відчайдушною терміновістю. Сеанси стали частішими, але біль здавався непохитним. Я тонула в безкінечній прірві, не знаючи, як вибратися. Дні ставали сірими та безкінечними, кожен подібний до попереднього, позначені відсутністю Томаса та зростаючою безнадією. Моє психічне здоров'я було на межі краху, і я відчувала себе загубленою в морі бурхливих емоцій. Сеанси терапії ставали інтенсивнішими, але відчуття безпорадності зберігалося.
З кожним днем моя розсудливість здавалась все більш хибкою. Сеанси терапії стали менш частими, оскільки я зосередилася на одному єдиному цілі – знайти спосіб покінчити з моїм стражданням, навіть якщо це означало вчинити незворотимий акт. Я почала слідкувати за його кроками непомітно, спостерігаючи за ним здалеку, намагаючись зрозуміти його розпорядок та звички. Параноя встановилася, змушуючи мене вірити, що, можливо, у нього все ще є приховані почуття або що для нас ще є шанс. Одного вечора я вирішила слідувати за Томасом до ресторану, де він мав вечеряти з іншою жінкою, молодшою та красивішою за мене. Зображення його, який сміється та розмовляє з кимось, крім мене, стало фінальним каталізатором для мого краху. Я відчула, як на мене нахилилася хвиля гніву та зради, і відчуття безпорадності перетворилося на неконтрольовану потребу діяти. Той, що мав бути актом помсти, став чимось набагато темнішим. Я війшла в ресторан і схопила перший гострий ніж, який побачила на столі. Адреналін бив у моєму тілі, коли я наближалася до нього, і все навколо здавалося зникати, залишаючи лише мою жахливу рішучість. Не було жодних вагань, лише непохитна сила, яка штовхала мене здійснити остаточний акт. Ніж прорізав м'ясо з шиї Томаса, але для мене це було лише вираженням глибокого та неконтрольованого болю. Як тільки акт був завершений, реальність вдарила мене, як холодна хвиля. Звуки криків і метушні в ресторані сигналізували початок кінця. Я була загублена у стані шоку, нездатна повністю зрозуміти, що я зробила. Сльози почали литися, не від полегшення, а від нестерпного страждання, якого я вже не могла контролювати. Влади прибули швидко, і те, що раніше здавалося спробою контролю, перетворилося в неминучу тюрму. Поки мене везли, я відчувала, ніби йду до долі, яку сама створила, долі, з якої немає повернення. Дорога до в'язниці була темним відображенням мого психічного стану. Я відчувала порожнечу всередині, знаючи, що моє життя ось-ось зміниться так, як я ніколи не могла уявити. Свобода, яку я так шукала, стала в'язницею для мене самої, де я тепер була приречена зустрітися з наслідками свого відчайдушного вчинку. Дні, що наступили після мого ув'язнення, були розмиттям юридичних процедур і приголомшливих почуттів. Реальність того, що я зробила, починала осідати в моїй свідомості, а вага провини ставала нестерпною. Кожне питання офіцерів, кожен пильно дивлячий погляд, здавалося поглиблювати відчуття жалю, яке поглинало мою сутність. У суді емоції були на поверхні.
Естебан був там, спустошений, намагаючись запропонувати мені підтримку, але я була загублена в морі болю і каяття. Слова, які він говорив, були віддаленим заспокоєнням, бо я знала, що те, що я зробила, було незворотнім і що нічого не може загоїти рану, яку я залишила в нас усіх. Вирок був неминучим. Справедливість не була сліпою, і мій вчинок залишив незгладимий слід не лише в моєму житті, але й у житті всіх навколо мене. Чекаючи остаточного рішення, я почала розмірковувати над подіями, які привели мене до цього моменту, намагаючись знайти якийсь сенс у всьому болі та стражданні. У в'язниці реальність була ще жорсткішою. Холодні та безособові стіни оточували мене, відображаючи самотність, яку я відчувала всередині. Дні були довгими і одноманітними, позначеними суворою рутиною, яка лише підкреслювала моє відчуття емоційного ув'язнення. Відвідини Естебана були єдиним моментом комфорту. Він намагався тримати мене надією, що я зможу знайти викуп і, можливо, одного дня пробачити себе. Його слова були бальзамом для моєї пораненої душі, але провина все ще важила на мені, як постійна тінь. Сеанси терапії були перервані, замінені зустрічами з консультантами в'язниці. Незважаючи на їхні спроби, біль і каяття здавалися нестерпними, а перспектива ніколи більше не жити життям, яке я знала раніше, залишала мене в стані глибокого відчаю. Самотність у в'язниці змусила мене зіткнутися зі своїми власними демонами. Кожна ніч була внутрішньою битвою, де я намагалася знайти сенс у хаосі, який я створила. Спогади про Томаса і моменти, які ми поділили, ставали привидами, що переслідували мої думки, постійно нагадуючи мені про те, що я втратила і що зробила, щоб досягти цього. Щоденна рутина у в'язниці була сумішшю повторюваних завдань і обмежених взаємодій з іншими ув'язненими. Я намагалася займатися діяльністю, яка могла б надати сенс моєму існуванню, але провина була постійною присутністю, яка заважала мені знайти справжній спокій. З часом я почала приймати своє покарання як неминучий наслідок моїх вчинків. Прийняття не стирала біль, але дозволяло мені почати відновлювати своє життя зсередини. Надія на краще майбутнє, навіть у межах холодних стін в'язниці, почала проникати в мою втомлену свідомість. Естебан продовжував бути моїм зв'язком зі зовнішнім світом, регулярно відвідуючи мене і пропонуючи непохитну підтримку. Його відвідини були джерелом сили, нагадуючи мені, що, незважаючи ні на що, ще є люди, які дбають і вірять у можливість викуплення та зцілення. З часом я навчилася жити зі своєю новою реальністю, знаходячи дрібні форми миру та прийняття серед внутрішньої бурі. Фізично в'язниця не могла повністю затримати мою душу, і подорож самопізнання та пробачення продовжувалася, навіть у найнеочікуваніших і найскладніших місцях.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.